Я славлю світле Воскресіння, воно руйнує смерть і гріх. Христос, що людям дав спасіння, всі темні сили переміг. Ще вчора пекло все раділо, і смертний демон теж радів, що до Христа Христа прибили, чого він жадібно хотів, але на третій день свершилось все велике чудо із чудес. Земля могутньо затрусилась, Христос воскрес, Христос воскрес!
Так, Божий Син величним воскресінням подарував всім людям на землі вічне життя і для душі спасіння, блаженний край у славі і хвалі. Але, на жаль, не всі Христа приймають, не вірять в Божі істини святі. В гріхах без Бога світом це блукають і щастя не знаходять у житті.
Скрізь на Україні, в містах і селах прозвучала нині новина весела. Божий син здолав жало, пекло і смерть, їм уроки розігнавши, вранці встав із мертвих. З цим чудовим святом вас вітаю щиро. Зичу вам багато радості і миру. Хай спокій небесний в серці пробуває, хай Ісус воскреслий вас благословляє.
З болем в душі поспішаю я на Голгофську вершину, каючись гріх там складаю в ноги Господньому Сину. Кожна маленька краплина, що на Голгофі пролита, саму велику провину з грішних сердець може змити. Дай мені, Боже, зростати в силі Твоєї любові, серцем Твоїм відчувати силу пролитої крові.